Марина Піддубна. Давайте ми її привітаємо. Марина, переживаєш?
Вітаю, так, дякую за можливість виступати. Дуже мені так незвично виступати перед такою аудиторією, але дякую вам за таку можливість.
Я сказав Марині, що тут всі свої, правда? Всі свої. Давайте ще раз підтримаємо. Дякую. Марина, розкажи, будь ласка, трішечки, ну, взагалі, ADRA має дуже багато різних проєктів, так? І ADRA Kids, він відрізняється від інших проєктів, правда? Чим саме?
Так, ADRA Kids відрізняється, ну, по-перше, тим, що ми допомагаємо дітям. Це вже є його особливістю, бо допомога дітям, діткам дуже важлива. По-друге, ADRA Kids не має постійного донора, спонсора, і ми розвиваємося завдяки людям, завдяки допомоги небайдужих і людей, які підтримують наші ідеї, наш такий шлях розвитку, і кому відгукуються наші плани, мрії, кожна дія, кожне якесь маленьке, кожні донати, вони дають нам можливість розвиватися і рухатися далі, досягнення нашої цілі.
Наскільки я знаю, що багато проєктів має все ж таки донорів, так? Різні закордонні є спонсори, які дають кошти на втілення цих проєктів в Україні. ADRA Kids має свого спонсора?
Ні, ні, ADRA Kids не має спонсора. Чесно кажучи, ми не мали часу і можливості чекати, ми вирішили діяти. І, в принципі, три місяці ми розвиваємо цей проєкт, вже дуже багато ми зробили, трошки я вам розкажу, да, що ми зробили.
Так, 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 будь ласка.
Ми, ну, по-перше, ми стартували двадцять восьмого вересня, ми стартували з івенту «Пригоди для діток», ну, ви могли це бачити на сторінках Адри. Ми провели дуже масштабний захід, ми підтримали сто сорок дев'ять діток, подарували їм не тільки подарунки, ми подарували їм емоції. Це було свято для родин, у нас було дуже багато слів подяки. В ту ніч, до речі, був, була масована атака. Ми взагалі думали, що свято не відбудеться, але воно відбулося, і досі ми отримуємо відгуки, наскільки було цінно діткам і родинам побути разом, провести час, отримати подарунки, ну і взагалі класні дуже емоції.
До речі, на цьому заході співала Анжеліка Рудницька, відома співачка, а також Софія Нерсесян. Знаєте, хто така Софія Нерсесян? Знає, діти знають. Вона була представницею від України на дитячому Євробаченні і отримала друге місце, завоювала. І якраз буквально там за скільки, за тиждень, за два до відбору вона співала на нашому заході, допомагаючи ось дітям. Марина, скажи, будь ласка, а ну, Чому саме діти? Ну от зараз є куди жертвувати, в принципі. Є жертвувати, е, не знаю, на З С У жертвують люди, на якісь там реби купляють, допомагають тим, хто поранений і так далі. Чому дітям, невже дітям в Україні от, потрібна реальна допомога?
Так, можу відповісти на це питання. Дійсно потрібна допомога, бо статистика негативна, вона вражає. Дуже багато діток, які втратили батьків, які перемістилися вимушено, які не можуть навчатися, перебувають постійно в стресі, в укриттях. Ну, просто ця статистика вражає. І хто, як не ми дорослі, маємо підтримати дітей своєю увагою, допомогою, підтримкою, вірою. Ми можемо подарувати віру в майбутнє, віру в те, що вони потрібні, що ми поряд, наші, наша підтримка є вона, і світло майбутнє, воно попереду.
А на що підуть гроші, які будуть зібрані сьогодні? Куди вони будуть витрачені?
Ой, у нас дуже багато планів. Ну, по-перше, ми хочемо підтримувати діток, дарувати їм емоції, проводити заходи, дарувати подарунки. Потім зараз дуже велика проблема з освітніми втратами у дітей. Ми хочемо проводити заняття різні, позашкільні заняття, і англійська, і робототехніка різні. Потім ми хочемо надавати онлайн-підтримку дітям, які перебувають в різних регіонах України. Потім влітку у нас є план, ну, возити діток в літні табори, ну і, і дуже-дуже багато всього.
Так, дійсно. До речі, коли ви будете виходити вже в кінці з цього залу, там справа на столику будуть лежати буклети, які ви можете взяти, там є більше інформації з усіма ку ар-кодами і так далі. Якщо ви хочете комусь, можливо, передати цю інформацію, можливо, хтось ще хоче пожертвувати, підтримати цей проект. Дякуємо Марині. Давайте ми подякуємо за цю інформацію. Буквально вже